Категорична, дуже різка, яка говорить, не підбираючи слів дуже часто. Він вважає себе взагалі дуже розумним, сонечки мої. У когось це буде король мечів, це може бути новий чоловік, чоловік, який пов'язаний з розумовою діяльністю у когось, тобто він розумний, можливо, айтішник, можливо, людина, яка працює з металом. Так, і він, мабуть, розказувати про свої почуття. Так, і про те, що якась пауза у вас з ним сталася, да, не так, як гадалося, і що він щось чекає, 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 мечі його лежать, лежать, подивіться, лежать, лежать. Але скільки чекати, що з мечами робити? І він знає, що робити. Він каже, нам треба з тобою перестати оце в паузі сидіти і очікувати з моря погоди. Давай почнемо разом жити під одним дахом, в стабільності, в надійності. Хоча тут більше, знаєте про що? 4 опори, як у стола, на які можна спертися. Тут є в цьому, але в цьому ще багато вогню. Тобто це не як вже постфактум, це як те, на чому можна щось будувати. Розумієте, да? Тобто, коли у людини є дім, то дуже часто для нього це опора, він може на це спертися, бо є енергія і щось там ти підкоряти світ. Я правильно кажу, вищі сили? Так, шість мечів, він тут до вас їде, дівчата. І зараз він думає, як же йому щось в своєму житті разом якось поєднати. Розумієте? Можливо, те, що ви живете в різних містах, може бути таке. Так, ну тут не відповідають, кажуть, що колесо фортуни, він хоче відносини з вами поновити. Угу. Але ви тут від нього обороняєтесь. А чому феєчка від нього обороняється? Тому що смерть, все закінчено. У вас закінчено, вибачте, з ним відносини. Феєчки, є дуже класний амулет на відпускання минулого чоловіка. Це перше, що ви повинні всі зробити, якщо ви хочете щасливе життя. Тому що багато хто з вас тримає цього чоловіка в серці по 10-20 років і не дає зайти нікому новому. Так, і дайте пораду моїй феєчці.
Вам кажуть, дивіться, феєчки, дайте час. Не робіть дуже швидко висновків, вам кажуть, а дайте час подивитися, в що воно все розіграється. Розумієте? Тому що плани його такі далекоглядні. Але ж ви розумієте, ми, феєчки, імператриці, віримо справам, а не словам. Яка ще порада феєчці? Аркан помірність. Вам кажуть знов, дайте йому час, не поспішайте давати відповідь, але не поспішайте гнати його по своясі. І дивіться. І по помірності у вас все з ним регулюється, але феєчки, регулюється все по помірності, це десь до року. Розумієте? Подумайте, чи хочете ви готові чекати цього. А що взагалі цей чоловік принесе? Тут ви будете приймати рішення, кажуть, ви так сама і не приймете, тому краще дивитися. Що принесе взагалі цей чоловік в життя моєї феєчки? Король Пентаклів, ну це класно. Він вам принесе стабільність, надійність, гроші. Кажуть так, що він тут буде для вас стабільним і надійним. Я правильно кажу? Карти кажуть, є щось, про що ви не знаєте, але воно все рухне. Є, що він буде скривати. Але ви для нього імператриця. І 100% буде з вами будувати відносини поступово. 100% він налаштований на стабільність і надійність. Бо ви для нього особлива жінка, з якою він хоче мати дітей, з кимось він вже з вас має. Мати спільне майбутнє. Ви та жінка, яка іноді чоловікові зустрічається один раз в житті, і він це розуміє.